Друзі, це новий капот Шифенга 240-го. Модель 24-го року. Дуже класний дизайн. Дивіться, які фари. Ну, якби так от зняти тільки капот, ви б подумали, що це якийсь трьохциліндровий, чотирьохциліндровий трактор. Шифенг 240, задньоприводний, за ціною 3,5 тисячі доларів. Трактор у нас з боковим розміщенням радіатора, є блокування задніх коліс, вал відбору потужності на 540. Дуже класний апарат, подивіться на тяги. Мені, чесно кажучи, кажеться, що тяги стали довші, вушка не зварні, розкоси по бокам, не із середини. Ну, трактор класний. Ну, капот взагалі. І ще мені якось так кажеться, що він більш приподнятіший, він високий такий став. Ну, тож, кого цікавить, Міні-Агро Мукачево, він є в наявності. Можна замовити онлайн або прийдіть на тест-драйв, прокатаєтеся, а ми вам завеземо. А доставка буде безкоштовна.